Містечко Шумськ, що на Тернопільщині. Містечко Шумськ, як всі містечка Волині, Галичини, Поділля, були багатонаціональні містечка були. Тут проживали українці, поляки, євреї. В Шумську до Другої світової війни жило більше 2000 євреїв було. І польська була община велика. Це костел польський. Це костел в Шумську в такому неоготичному мавританському стилі. Там скульптура. Тернопільська область дуже багата на скульптури. Одна з найбільше. Оце такий костел. Оце в Шумську така площа ринок. Це історична частина Шумська. Костел. Тут десь.